Коментатор Валентин Овдієнко. Так от, наш відеооператор. Ось зараз дуже небезпечно і рятує свою команду голкіпер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Там Єгор Потапенко, чотирнадцятий. Артем Сабалаєв, номер шостий. Ігор Ногейра, номер десятий. Непогана спроба зараз. Белицький, головний тренер Сергій Карпенко і тренери. Небезпечний момент. І ох, який зараз шанс був у харків'ян. На місці допомагають В'ячеслав Гаді та Андрій Товт. Ох, який момент! І у стійку зараз влучають футболісти штурму. Також у запасі Ілля Лящук, Ігор Наконечний, граючий президент клубу, Дмитро Осадчий, Олексій. Зараз непогана спроба та Денис Хруль. Сьогодні обширна лава запасних. Небезпечний момент і гол! М'яч влітає у ворота. Там серія була е, ударів. Сезонний турнір «Меморіал Олега Макарова». Ну, можливо, хтось із наших молодих вболівальників футболу не знає, хто це такий. Може, дуже серйозно долучився до розвитку футболу саме у Київській області. Зараз небезпечна атака. Удар по воротах. сімнадцятий номер. Капітан команди емоційно сприймає події на полі. Морозенко зараз вривається і пробиває, в стійку м'яч влучає. І там уже захисник перший на підбиранні. І загинув, захищаючи Україну на Луганщині на цьому тижні. Удар по воротах і м'яч в сітці. Ось так. Все геніальне просто. Під ліву ногу. Рахунок у нашому матчі був відкритий. Подача дуже непогана, там боровся за м'яч той же самий Лисенко. І ось уже перша заміна у складі Металіста дев'ятнадцять. Обігрався із Лисенком і завершилася комбінація ударом по воротах. Той же самий Віталій Балашов був. Зважаючи на те, що е, матч проходить на штучному покритті, можливо, вийде, можливо, ні. Давайте будемо дивитися. Ну, звичайно, я думаю, Вадиму Журавлю хотілося б зіграти. Ох, який удар зараз! Потужний постріл! І відмінно зараз реагує голкіпер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Сітку після відскоку від голкіпера. Фол. І буде жовта картка зараз для Євгенія Морозенка. Друга в нашому матчі. І знову капітана. Простріл зараз і, може бути, удар по воротах і гол забиває. Гол Євгеній Морозенко. Побачимо цих футболістів у футболках професійних клубів. Зокрема, і Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Два футболіста, до речі, зараз поїхали із цієї команди е, у складі.
А, так, дякую Тимофію Меляновському, нашому асистенту сьогоднішньому матчі, асистенту відеооператора, який правильно відзначив, що Дмитро Міхеєв у нас залишився. На підказує зараз Володимир Бондаренко, що на Богдана Рубльова слід подавати. Подача небезпечно! Вище воріт. Вище воріт проходить м'яч. Ну, така награна комбінація. І сорок восьмий номер Віктор Цубін. Ось п'ять замін, так. І Артем Щавій під тридцять третім номером. Гомілкостопу. Ну, насправді, дізнавався я в одного із... Ох, який гол зараз. Як по нотах розіграли комбінацію футболісти. Він сьогодні не зміг продемонструвати всі свої найкращі якості. Тим часом в атаці знову футболісти штурму і двічі поспіль зараз могли вразити ворота. Денис Хруль обіграв воротаря, але кут обстрілу був уже дуже і дуже гострий. Не зміг вразити порожні ворота. Ну і намагався знайти пасом когось із своїх партнерів по команді. А ну, бажаємо цьому футболісту швидкого відновлення. Удар по воротах. Дмитро Міхеєв у грі. Чи буде добивання? Сьомий номер Нета зараз з м'ячем. Якщо буде старатися серйозно ставитись до футболу, то, можливо, його непогано. Подача. Удар по воротах. Відмінно розіграна комбінація знову на вістрі. Подача і непогано. Зараз Дмитро Осадчий закручував м'яч під поперечину. Тим часом футболісти штурму розіграли. Нестеренко обігрався. І як зараз не забили. З такого, з такої в атаці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Подача. І Артем Горковець зараз на місці. Виконавець, який зараз грає. Ось зараз Погребняк виходить на ударну позицію, пробиває, але треба віддати належне зараз Андрію Нестеренку, який кутовий розіграли. Удар по воротам не надто вдало. Удар по воротах, непогана спроба. Від Іллі. Ось такі, зокрема.
Є футбольні паралелі у складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, момент і гол. Прекрасна комбінація. І що? Богдан Рубльов забиває, робить дубль ударом головою. Дмитро Осадчий зараз. Ще один момент. До удару справа не дійшла. Там, до речі, Антоніо Дакоста якраз зіграв. Намагалися зараз харків'яни. Щоправда, на е, штучному покритті Євген Хачеріді не грає. Це була його умова. Удар по воротах. Відмінно зараз Тарас Кияшко реагує на цей удар Вадима Журавля, до речі, саме. Міг зараз.